Добрий ранок. Яйця є? Немає яєць? Снідайте.
Закриєш до цю хвірточку, бо я вівців буду випускати, щоб не бігли, бо вони знають, що в курей тут зерно.
Ага, зараз. Коротко про нашу погоду. Вчора був і сніг, і льодяний дощ. А сьогодні все розтає. Ага. Що ні, Джоні? Я знаю, що ти дуже розумний. <laughs> Назад, назад. Тут вони ночують. Розділяються на два лагері. Четверо тут, троє там. Ні-ні-ні, зараз вас не ночувати туди, ні. Мама сіно розкладає. Бачите, яка каша. Трошки підтане. І поступово буде зниження температури. Сьогодні дивилась, синоптик нам передає на десяте січня на ніч мінус шістнадцять, відчувається як мінус двадцять чотири. Але бачила прогноз по Житомирщині. Це вже не на синоптику, на іншому носії, так би мовити, то на ці дні, коли в нас буде мінус шістнадцять, там прогнозують мінус тридцять один по відчуттях. По відчуттях. <laughs> Ну біжи, що таке? По відчуттях мінус сорок один. А що таке?
Давай, давай, заходь.
Попихать? Я попхну. Давай, я все одно ці штани буду знімати. Ух! <laughs> Ви бачили це діло? Ой. Ви це бачили?
Доброго ранку, люди добрі.
Де він пішов, ма? Бо я згори. А, вон він.
Ні, ось стоїть, ось іди, ось дірочка ось відкинула.
Ага.
Він і поглядає на тебе.
Улюбився? <laughs> Ти у мене влюбився? Кажу людям, що бачила прогноз погоди на Житомирщину, що передають на десяте січня мінус тридцять один, а по відчуттях мінус сорок один. Отакий йде з тієї сторони, з Білорусі, фронт до них морозяний. А до нас це будуть так відголоски. Мінус шістнадцять. Ну, погоду не зміниш, пережити треба всяке.
О, гуляка прийшов, іди.
Гуляка вернувся. Заходь.
Пішов. Іди, іди, чого ти? Булочка.
<laughs>
Коти бояться всі. Та дивися, ось пройшовся.
Там закрите далі туди.
Ось сидить кіт і не, і, і не злякався навіть.
Ага, вже попривикали трохи.
Чекай там.
Два дні відлиги, все сіре.
Все. В тумані наче взялося.
Туман. Ти подивись, який туман. Не видно на поле.
Добре, що <laughs> часник не зійшов. Ти, ти минул, дивилася минулорічні записи, а ну розкажи. Ой, яке на лице падає.
Хто знає, я веду щоденник, записую кожного дня, що робили, яка була погода, які були морози. То написано тридцять першого січня сходить часник.
В тому році.
В тому двадцять п'ятому році, да.
Році.
На тридцять перше січня.
<laughs> А це сніжок такий гарненький впав. Присяде.
Нічого, люди добрі, по погоді все переживемо. Нам би тільки день продержаться, да ніч простоять.
Воно таким, наче дощем, туманом спускається на лице. Чого ти тлусишся? Ти ж уже в хаті був. <laughs> Нутелла в хаті. А і Тихіон пішов. А ці ще на дворі бігають. Ляпки які там. Розєві, вон які ляпки <laughs> красиві.
Я в качанах, і вони слідом за мною в качани.
У поросят топиться, світла нема зараз.
Бігом. Нічого.
О, батько.
Булочка. Ах ти наш красавець. А це розумний котик, люди добрі, я вам скажу. Це дуже розумний котик. Ви думаєте, він що, голодний, що прийшов? Він думає, що тут щось добріше дадуть, м'ясо.
Ти куди зібрався? Додому.
Бігом, пушок.
Бігом додому. Нічого у будку свою.
Давай, давай, давай. То його літня резиденція.
<laughs> Так, пішли. Пушок, пішли.
Пушок.
Пішли, пішли, пішли.
Не можна тобі.
Пішли, я тебе впу... О! Булочка. А тоді Буся ходить і дивиться, що ти мітиш скрізь.
Давай, тобі.
Пішли, я впущу тебе, Пушок. Пішли, я в двір туди впущу. Хто не знав, у нас птиця ніколи не ходить отам у дворі. Ходить лише в двох випадках, коли це ще малесенькі курчатка з квочкою. І то вони ходять отам за хатою, там зелено влітку. Ну і тут дуже-дуже рідко. А так у нас <laughs> у нас дуже рідко ходять. Птиця, доросла птиця в нас там не ходить. Бачите, яким.
Відкривай. Ні, ні, котів відкривай,
А, вони знають уже, дивись.
не мене.
Потовстішали, так і не пролізуть. Прошу.
Учора курям натерла буряка, не схотіли їсти взагалі, то сьогодні не тру. Хай їдять суху пшеницю і кукурудзу. Пошукаю по своїх сусіках, мо там по каструльках, що позалишалося, де не доїдаємо. Так винесу їм, я їм даю нашу їжу, залишки. Тому в них таке пір'ячко блискуче, перинка до перинки.
Поховалися. Одна курка. Ну що, люди, <laughs> це десант, який чекає на синичок. Синички ось на столі сипемо, бо їх так багато, що вони не впо-, не втопляються в мою кормушку. І скрізь де можна. О, бачите?
А вон ще батько годівницю не насипав.
Це, це все робота синичок на снігу, це все лушпаєчки. Бо в цю вони не... Чого тут є? А, оцю не нас.
Ні, оцю, ще ж оцю вішаємо.
Оцю ще вішаємо. Не хватає, люди, не хватає оцієї. І це ж з десятилітрової миски зроблена, широка і велика. Отак от.
Ну, нічого, по, той, не буду цього викидати, поїдять і мокре. Бо.
Вчора думала прання зняти яке-небудь, так воно так льодяним дощем промочило і замерзло. А сьогодні розтало, треба буде зняти. Хай у будинку досихає. І отак от. О, дивися.
Та це сьогодні тепло.
С-, із сала шкурка лише лишилася.
Да?
Там он навіть розірвали сітку. Ти подивись. Навіть сітку розірвали, так їдять.
Підуть великі морози, пожертвуємо два кусочки сала, а що робить, жалко птичку.
Пові... Да. Так, хто тут ходить попід ногами? Іди, йди, махаєш лапами, в хату зараз підеш, будеш грітися. А руки, а за руки бере. Кіцюники, хто йде в хату? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Он, дивіться. Рижуня, три синочки, це батько їхній. І Нутелла в хаті. Нутелла не виходила. А тут уже прокинувся мій Бусічка. Вчора в обіди гулять не ходили зранку, бо була непогода. Увечері прогулянка у нас була десять хвилин, це максимум. Посидів на дивані біля сараю і все. Непогода, каже, була. Страшна непогода. Поки увесь той молодняк, мої, каже, братики бігали, як дурні по мокрому снігу, я в цей час поснідала в теплій сухій хаті.
То її коронне місце там.
Це її коронне місце. Так, Нутеллочка? Ось мой, мій фронт робіт. До речі, миску, про яку я казала, буде два червоних кошики. Ротанг уже в дорозі.
Так? Ти моя гарненька.
Ще стоїть капуста.
Капуста наша ще в хаті.
Зараз, ні, зараз буду виносити уже в віранду.
Ми їмо вже її.
Уже вона заквасилась, винесу в віранду.
Коти не лізуть, не надо, нічого не, не пишіть.
Отак на, накриваю, щоб коти, бо як тільки починала вона кваситися, воно булькало, якийсь із котів один сяде і слухає коло відра.
Інтересно, але не, не перекидають, ні, не лізуть.
<clears throat> Такий платочок, він тонесенький, щоб гази виходили, не шовкове, і я накрила, щоб коти не лазили.
Капусточка шикарна вийшла.
Тому зараз винесу її в холодну веранду, я роблю так. Як заквасилась, винесу в холодну веранду, вона там до вечора постоїть, успокоїться, а потім заношу в хату, викидаю я її у миску, перемішую, щоб вийшли оті всі гази. І потім складаю в баночки, заливаю розсолом його і все.
Розсолом же ж оцим, да?
І знову в холодну веранду туди.
Дивіться, у нас, ми, ми ж не брехали, коли казали, що в нас в кожній кімнаті стоять букети. І на кухні, і в спальнях, і в залі, в коридорі да в ванні тільки нема. Яка краса. Ну, щас підемо. Оце смакота. Капуста, сіль, морква. Нічого зайвого. А пахне, сюди ще цибулиночки, олійки. От вам і вітамінна бомба. Чим наші предки, чим наші предки піддержували здоров'я.
А хрумтюча яка. Я не кидаю ні цукру, ні ллю, ні оцту, нічого. Пошаткована капуста, сіль на моє око, на мій смак я пробую, щоб було відчутно сіль. Тоді соплями не потягнеться розсіл. Хто хочете, важте на кілограм капусти двадцять п'ять грам солі. Ну тепер же сіль різна. А коли я на столі отут шаткую сіль, капусту і солю її, переминаю руками і складаю у відро, то я пробую, щоб гарно було, щоб у роті було аж солоненько. І зараз ось уже вона вквасилася і не відчуваються тієї солі, що відчувалася, як тільки я її солила. І вона хрумтюча, і розсіл соплями ніколи в мене не тягнеться. Ніколи.
Так, зараз, зараз підемо, Бусічка, зараз підемо, сонечко. Де, де ти там ідеш? Іди сюди. Ну, потренуй ножки свої. Це ж головний дизайнер. І тут. І тут. Да. Ух. Ух ти, жопа! Щас підемо.
Дивіться, яка в мене красота є. Треба попересаджувати у більші горщики. Раз, їм тут уже тісно. <laughs> Так, що в мене тут за красота? Тут у мене гіпеаструми розцвітають, що я казала, з квітника. Простяки, невелико, не амариліси, не оті невеликосортні, просто посаджені ось такий піддон. Тут ось випускає. Які зараз цвітуть, які до весни будуть цвісти. І моя орхідейка, яку я колись купила по оцінці. Красота, їй більше десяти років уже. Дивіться, як підломився цей квітконіс. Він просто на шкірці тримається і цвіте. Ну, йдем, йдем. Так рано ми ще не ходили. Це дається в знаки вчорашній день, що не гуляв і мало гуляв. А булочка вже пішов. Я думала, вони зараз як зустрінуться, так все. Почнуться пісні і нікуди путем ми не підемо. Ми і так нікуди далеко не підемо, бо це страшна погода для Бусі. <laughs> Він уже недовольний. І мороз не так, і вітер не так, і сніг не так, і, і моква також не так. Ну йди, зустрінемось на тому боці. Ну, повиходили курочки. Йдемо сюди? Ну, бачите, навіть по голові, по потилиці видно, що йому не подобається погода. Але хай сходить. О. Що, підемо на сіно, Бусічка? Щоденна, буденна сільська наша рутина. Не знаю, щоб таке знять, щоб зацікавити глядача. Да, він там помітив Буся. Всі ж бачили на відео, як Бусь, булочка там щойно мітив. Котрий раз передивляюся рандомні. Не передивляюсь повністю. Знаєте, наскільки мене вистачає дивитись відео в інших на тридцять секунд. А рандомні якісь блогери. То що почудній, що людина меле таке, що на голову не налазить, те все залітає на, на, на просмотри, на, на все таке. Адекватність нині не в моді. Або якась така картинка, таке показують, що я б зроду такого не показала. Ну, мені людська етика не дозволяє там чогось такого. І це я кажу не про TikTok, не, не про таких блогерів, а, а про YouTube. Просто на голову не налазить. Диву дає. Та то ж свій кіт. Яка реакція. То ж свій кіт. Ну і що? То свої.
Підемо ми далі гуляти. Ну, сходи, там уже закрите. Я відкривати для тебе не буду, бо там кукурудза, що ти на ній не бачив. Пустить? Бось. Пустить? Ось сюди? А, воно просто притулене. Так дай же ж я відкрию. О, залазь. Що в нас тут? У нас тут сіно. Нарешті, сьогодні, якщо нова пошта не опростоволоситься і не... і таки привезе з Конотопа посилки до обід, щоб ми сьогодні в обіди потім привезти до нас у село, то сьогодні у мене буде велике розпакування, дуже-дуже багато красоти до мене їде. Наша кукурудза, яку ми ламали. Був коментар, мені вискочив він, ну як приходить сповіщення, але я коментаря цього не знайшла саме під відео, де людина питала. Можливо, вона його відразу видалила, але я не знайшла. Але я встигла його прочитати, коли воно мені вискочило так згори екранчику на телефоні, що я е, добре пропустив той момент, коли ви вже доламали кукурудзу, добре, що ви виламали, чи немає у вас такого досвіду, що в'язати оцю всю кукурудзу. Так, я тебе далеко не пущу, бо там є дюрочка, ти можеш утекти. Буся, ти чуєш мене? Ні-ні-ні, туди я не пущу. Там якраз в углу дирочка, я боюся, що він на ту сторону сігане. А може там кіт який де лежить. А... Якщо ви дивилися уважно всі наші відео, то не в одному з відео мама розповідала, як підвішується кукурудза, як робили це е, у нашому роду. Але ми такого не робимо, тому що кукурудзи у нас багато і просто сидіти її десь підв'язувати, ну ні, ми цього не робимо. Ми ламаємо. І то, знаєте, ми ламаємо, це вже ми витрачаємо свій час, свої руки. У нас люди ще далі пішли. Просто отаку сиру молотять. А вона потім згорає. Від того, що вона ж сира, скидайте її в кучу, вона зігріється і зацвіте. Тому... Так, кицю, пішли. Менеджер, пішли. Киць, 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 киць. Ну, бо довго буду тебе чекати. Ну, отак оставлю прокритий. Бо як ти вилізеш?
Так що ні, ми не в'яжемо. Бусічка, почекай. дев'ята двадцять сім, до речі, зараз і в нас он булочка сидить на дорозі. Оперативно вже погорнули дорогу сьогодні. Як не як, але ж так краще, ніж взагалі не горнуто. Дивіться, скільки, які катакомби нагорнули. О, Буся, ти не тонеш, а я. Ой-ой. Але дуже треба йти. І мені здається, що в'язали кукурудзу, качани підвішували тоді, в ті часи, коли в людини був один город, і кукурудзи тієї не так багато насаджували, не такі десятки соток, як зараз. А ну уявіть, п'ятдесят соток городу, наприклад, як у нас раніше ми садили не лише один город, і один кусочок, і інший, і там половинка городу, багато садили. Уявіть, стати її і просто руками всю перев'язати. Тому в'язали і наші бабусі а, кукурудзу. Але ж скільки вони садили? Два-три рядочки, п'ять від сили, бо був один город. Це зараз уже понабирали гектари городів. Тому це я не проти цього, якщо це хтось робить, але в таких масштабах мені шкода свої ручки. Ну і на завершення, як ви думаєте, чого ми отуди лазили? В туалет ходили. Там булочка. Підем, ні? Підем. Ну, пішли, поки нема машин на дорозі. Ну, зараз побачимо, що це буде. Я не пускаю їх битися, хоча булочка і восени, і влітку, ще як тут трава була, листя з дерев закривало всю територію, то доводилось такі рази, що брати Бусю на руки, тому що булочка дуже агресивно нас переслідував ліском. Я, ми йдемо, і він отак іде, але ж він може кинутися на Бусю, і він, знаєте, в агресивності такий булочка, що може кинутися і на мене. От Буся на мене ніколи не кидався, ніколи такого не... Оце зараз хай вони щепляться, якщо я дозволю, наприклад, і я Бусю зараз відчеплю від булочки і візьму на руки, мені віддачі ніякої не буде. А в того, то безконтрольне котеня. Оце таке. Будемо завершувати відео. Зараз я його заберу, підемо у двір, не будемо ми тут стовбичити. Ще буде який транспорт їхати, а ми тут. Я? Так що морози йтимуть, хай йдуть. Я думаю, за ці два дні, що в нас відлига, оце все не розтане, адже снігу в нас випало значно більше, ніж я вчора бачила. Черкащина, отам Кіровоградщина. Короткі відео в Тіктоці мені випадали. Ну, там дуже мало. Це ж дивлюся дівчат, у кого квіти, хризантеми, там, хто таким займається.
То снігу там дуже мало і воно те все розтане за ці два дні. У нас, думаю, кучугурчики такі ще не розтануть, тому що місцями, якщо ступаєш, то ну, він трошки злігся вже, але вчора, на вчорашній, позавчорашній день, може й по коліно снігу. Все, це така в нього реакція. Труситься, бідний. Воно дощом іде, бачите? Воно йде дощем, просто вже спускається, бо туман такий конкретний засідає. Дякую, що дивилися. Підемо ми додому. Так, Бусічка? Там вони голуб серед дороги ходить.